Обласний конкурс було започатковано ще у 2003 році і проводиться він, аби розвивати науку як на Хмельниччині, так і в державі загалом.
Без розвитку науки, без розвитку впровадження розробок в життя ми ніяк не шагнемо вперед для розвитку нашого суспільства. Це приємно, те, що в нас є такі люди, які прикладають всіх зусиль, щоб наука розвивалася. Я ще раз і ще раз хочу вас привітати з цим прекрасним досягненням в науці і побажати вам подальших успіхів у вашій науковій роботі.
У конкурсі беруть участь окремі вчені та науково-дослідні колективи. Кількість учасників у 2012 році збільшилась до 45, що майже вдвічі більше, ніж у минулому році. Призери конкурсу отримали спеціальні дипломи та премії у різних номінаціях розміром в 1, 2 та 3 тисячі гривень відповідно до місць.
Не дивлячись, що там не говорили, що криза, не криза, ми на це звертаємо велику увагу. Якщо минулі роки було там 15-20 тисяч гривень, в цьому році на цей конкурс виділено 30 тисяч гривень. Але саме важливе те, що коли ви слухали перелік наукових робіт, то в нас вони є в різних галузях. Наше тільки бажання максимально бистрими темпами їх запроваджувати у наше життя, у економіку.
Активними та постійними учасниками конкурсу є вчені Кам'янець-Подільського національного університету імені Огієнка, Подільського державного аграрно-технічного університету, Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького та Хмельницького національного університету. Вони з року в рік представляють на конкурс науково-дослідні роботи та посідають призові місця.
У 2008 році у нас була теж фундаментальна тема, ми тоді отримали третю премію. В цьому році ми отримали другу премію. Я думаю, що буде далі. Але хочу відзначити, що стимулювання науковців, враховуючи, що наука перебуває в тяжкому стані, це є такою світлиною, яка дозволяє працювати їм далі.
Це перспектива розвитку не тільки як молодих вчених, а і розвитку науки вперед.
Світлана Золота, Олександр Галянт для інформаційного випуску.